Олено, доброго дня вам. Чи чуєте ви нас?
Доброго дня, чую.
Олено, знаю, що ви також надихнулися зустріччю з пані Лагард і взагалі е, хвалила е, представниця Міжнародного валютного фонду Україну. Е, дуже такі були, я б навіть сказала, занадто хвалебні. Може, може ви мене зараз поправите е, ці е, слова в сторону України. Чому ми зараз з вами поговоримо? Але перше питання. Дуже швидко відбувся цей візит. Тільки в п'ятницю стало відомо, що буде пані Лагард в Україні, і в неділю вона вже опинилася в Києві. От з чим, на вашу думку, пов'язана така от така швидкість цього візиту і підготовки її, і повідомлення про неї, і сам візит? Це плюс чи мінус для України? Чому так швидко ем ве еф прислала свого представника?
Ну, ви, мабуть, знаєте, що пані Лагард була в Турції перед цим. От, і тут, в принципі, на своїй дорозі до Сполучених Штатів вона заїхала в Україну і ще має поїхати в Тунис, мені здається. От, тобто це була така серія ну, не, неочікуваних візитів, і таке, таке іноді відбувається, коли є можливість, коли в графіку залишається місце.
Угу. Угу.
Я думаю, що Україна – це було дуже такий природній вибір в цьому випадку, тому що ну, Україна є дуже важливою для ем ве еф, великий боржник, країна, яка потребує великих коштів, великої підтримки.
Угу.
От, і, звичайно, що ситуація в Україні зараз, вона на радарах в усіх і, і в Сполучених Штатах, і в Європі. От, і тому, ну, це, в принципі, був природній а, вибір для пані Лагард.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от такий, такий швидкий візит, от ви кажете, так, на, на шляху а, з Туреччини, але все ж таки це демонстрація чого? Ми знаємо про ці позитивні заяви, зараз про них поговоримо, але це демонстрація чого? Того, що в Україні є проблеми, як в такого серйозного постачальника, і пані Лагард приїхала там перевірити щось, подивитися, чи все-таки демонстрація такої великої підтримки, чи і того, і того, на вашу думку?
Мені здається, що більше це демонстрація підтримки, тому що дійсно той тон заяв був дуже позитивний. Тобто для мене це було неочікувано позитивно. Саме ну, то, те, як фрази, це ж дуже важливо дипломатії, сам як будуються фрази. Так, вона казала, що світ не очікував такого від України. Це дуже такий сильний вислів, позитивний.
Угу.
От, тому мені здається, що тут була роль більше якби підтримати, підтримати уряд, щоб він не, якби, не втратив того темпу, який, який зараз має з точки зору там, стабілізації економіки чи реформування.
Угу.
От, ну, я так це сприймаю.
Угу.
Але все ж таки, якщо ви от сказали, <coughs> перепрошую, <coughs> про ці заяви пані Лагард, вони більше стосувалися, на вашу думку, кого? Внутрішнього ринку, наприклад, заспокоєння електорату перед місцевими виборами, така підтримка українській владі, чи навпаки зовнішньому, наприклад, Росії, чи українським кредиторам, так, міжнародним. Для кого ці слова були адресовані в першу чергу, на вашу думку, от її, що вона не очікувала, не сподівалася, всі здивувалися серед таких, ну, з таких оптимістичних її слів?
Ви знаєте, я думаю, що тут вона просто ну, зробила такий е, хід, який якби був спрямований і на, і на ту аудиторію, і на іншу. Тобто це був такий ем, візит, який, як кажуть, допоміг вбити декількох зайців. Так? Тобто це була і демонстрація підтримки, що світ підтримує Україну для всіх інших країн, тобто для Росії, і для самих цих е, учасників, е, країн-учасників ем ве еф, так само і для е, населення України. І ну, з тих питань, які вона задавала на зустрічі, вона дуже цікавилась тим, як люди сприймають реформи, які відбуваються е, в Україні. От, і ну, всі казали, звичайно, що люди не відчувають, що вони загалом не задоволені тим, що а, відбувається. От, і тому я думаю, що вона якби і з цієї точки зору теж свої, вислів, свої виступи вистраювала, вибудовувала.
Угу, угу. Що говорила і чи говорила взагалі пані Лагард про те, що ініціативи уряду щодо підвищення соціальних стандартів на три місяці раніше запланованого терміну? Знаєте ви, що є така ініціатива уряду, і, власне, зараз вже з першого вересня піднімаються соціальні стандарти, зарплати, пенсії, хоча обіцяли піднімати їх в грудні, але от підніма-, вирішили піднімати зараз. Що про це говорить ем ве еф, про такі ініціативи?
Ну, ви знаєте, ну я про цю ініціативу, звичайно, знаю, але ми такі питання не обговорювали детально. Тобто ідея цієї зустрічі була саме підтримати е, тих жінок, які працюють е, у владі. Тобто це не тільки уряд, це і парламент, це і е, журналісти незалежні, е, це і е, такі громадські е, організації. Тобто, ну, пані Лагард сама розуміє, що для жінки це трошечки, можливо, важче, ніж для чоловіка вести таку публічну діяльність, тому що великий тиск емоційний, а жінки вони більш якби емоційні. От, і тому я думаю, що її ідея була не розказати щось там, що відбувається зараз, про які перемовини з ем ве еф, а саме е, надати таку підтримку.
Угу.
І це в неї дуже добре виходило, тому що вона сама м, було видно, як вона як це, це каже від, від душі.
Угу. Олено, ще таке запитання. Якщо про це йшлося на зустрічі, то чи крім підтримки пані Лагард, якісь робила заяви для влади, якісь, ну, такі пункти, що Україна все ж таки має зробити зараз, на, на щось конкретно натякала, бо йдеться і про реформи, і про реструктуризацію боргів. Щось було таке конкретне, що вона казала, ось о, оце ми мусимо зробити зараз до такого там періоду і так далі.
Ну ні, таких жодних там яких строків не висувалося, і взагалі вона більше запитувала, та, тобто їй було цікаво е, зрозуміти країну е, від, і почути це від людей, які тут знаходяться е, кожен, кожен день.
Угу.
От, тому вона більше, ну, що стосується таких економічних питань і реформ, вона більше запитувала, ніж розповідала сама. Вона запитувала, що найбільш, ну, складним є, наприклад, для тих людей, які працюють зараз у владі, тобто розпитувала, як йде діалог між парламентом та урядом. От ми е, обговорювали, чи варто взагалі робити відкритими всі засідання комітетів уряду, наскільки це гарна ідея, наскільки це допоможе поліпшити такий діалог, чи навпаки не допоможе. Тобто, ну, е, взагалі це були такі більш концептуальні питання, ніж там, що треба зробити в найбільший час. А е, вона, в принципі, свої е, ідеї всі висловила в тому невеличкому комюніке, яке було, що Україна все одно має там зробити далі прогрес у боротьбі з корупцією, що структурні реформи залишаються теж дуже, дуже важливим, не, не треба зупинятися зараз ні в коєму разі.
Угу. Олено, останнє питання до вас не стосується зустрічі з пані Лагард, але ваше враження як економіста, чи займе Міжнародний валютний фонд позицію України щодо питання реструктуризації російського боргу? Як ви вважаєте? Яка ваша думка?
Ну, тут важко сказати, що вирішить е, правління ем ве еф, тобто це воно має бути, має зробити своє рішення, там багато людей, це не єдина людина, яка приймає рішення, це колегіальне, колегіальний такий процес і результат. От, тому, в принципі, ну, я, я якби очікую, що е, Україні не, не треба буде виплатити ці три мільярди Росії. Тобто, що рішення ем ве еф буде в підтримку, на підтримку України і ем, кінець кінцем цей, цей борг, він, він буде якби відстрочений його строки, строк погашення і, ну, що не треба буде його виплатити в грудні.
Угу. Дуже дякую.